Друзі, ви на каналі Даня Плей. Сьогодні з вами грає Даня, Доктор Зум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні, друзі, ми граємо знову в Спанч Боб Тавер Дефенс. І ми вже готові йти грати.
Так, сьогодні ми граємо в шалені катки, випробування, правильно?
Так.
Так, я вас очікую вже біля них.
Я думаю, що десь рази три нам сьогодні вистачить пограти.
Так, у нас є нові юніти, зараз ми їх тут опробуємо.
Дуже мені цікаво їх протестити. В мене немає нового, але в доктора Зума і у Дані точно є.
Дуже сподіваюся, що вони нам стануть у нагоді.
Чому у тебе є? Я ж віддав тобі чоловік Рей.
А, чоловік Рей в тебе є.
А, точно, так. Тепер, значить, і в мене є новий.
А у мене конячка.
Прикольно.
В тебе Патрік на коні.
Як гадаєте, ми зможемо пройти сьогодні їх?
Пробуємо. Я гадаю, як мінімум ми пройдемо далі, ніж зазвичай.
Ти, які тут будиночки, гля, прикрашені, чи що це таке?
Так, це якийсь новорічний. Це ж бачиш будиночок.
Так, це Красті Крабс у нас, це Спанч Боб, Сквідвард.
Патрік, Скіфорд. Так, починаємо.
Мені інтересно, чому тут дом Сквідварда це база. Це база.
Ну, так зробили.
А ви знаєте, що воно зараз дає 950 монеток?
Так, це добре.
Так воно і раніше давалось тільки що.
Так, мені здавалось, інше було. А чому ми, до речі, завжди попадаємо в цю катку, в цю мапу?
Чого на корабель ми попадали?
А зараз не попадаємо на корабель.
Ну там вони міняються просто.
А, зрозуміло.
О, я в замку.
Так, Даня, ти збирай одразу на Патріка на коні.
Угу.
Ох, щось, блін. Треба якось гроші позбирати.
Та і тут дуже важко їх збирати.
Угу. Прямо аж ніяк.
Так.
Ну, перших подобивали трохи.
Ну, трошки побили. Так, зараз, якщо Даня поставить там Патріка, це буде дуже добре.
Зараз у мене щось тут трошки.
Що, тупить?
Та ні, я случайно нажав в настройки зайти.
А.
Так, в мене 1100, ще 1200.
Даня сьогодні грає з Xbox.
Угу.
Блін, гля, скільки їх попроходило, капець.
Та дивись, якщо Патріка він поставить, Патрік їх нормально там доб'є.
Ну, сподіваюсь. Тому що у нас тут справи такі собі.
Ще не. А, Патрік є вже.
І вже один раз прокачаний.
Добре, це дуже добре.
Круто. Ого, в нього радіус.
Ого!
Ніфіги собі.
В тебе цей Мен Рей велетенський.
Капець. І в одну секунду б'є досить швидко, слухайте.
Патрік?
Так.
Патрік крутезний.
Гарно б'є.
Сподіваюся, він їх усіх доб'є.
О, було б добре хоч трохи тут попроходити. Так, я можу ще одного поставити сюди. Так, давай, будь тут. Дві людини Рей поставила.
Так, вони теж круті.
А їх більше і не можна, тільки два.
Ну тоді прокачуй.
Гля, і все одно нічого.
Ну там так.
Що, проходять?
Угу, проходять нас.
Якщо ультимейт, то одного ставить. Можна.
Капець. Чий бос поїхав. І
Ага, ну боса, я гадаю, ми завалимо. Що там твій Патрік справляється поки що?
Так, справляється.
За весь цей час мені тільки 800 коїнів капнуло. Не дуже добре.
Так, щось мені здається, що тут гроші ну так поганенько надходять.
Дуже-дуже погано. О, боса ми добили, да? Фух.
Сподіваюся.
Хоч когось ми добили.
Так, я тут також поставив Спанч Боба, бо я дивлюсь, що тут дуже небезпечно пішло.
Угу.
Біля ялинки тут непоганий такий круг колом. Опа-па, опа-па, хто його... Фу, капець, я думав, все.
Що, майже пройшов один?
Так, він був вже поряд.
Капець.
Тут немає можливості навіть нормально прокачати. Але я вас вітаю, вже п'ята хвиля.
О, <laughs> це дуже добре. О, пішов бос.
Для нас це досягнення.
Що будемо робити?
Пірат.
Що будемо робити? Будемо грати.
Що, бити? Бити їх будемо.
Блін, ну прокачуєш його, але він так повільно, капець.
Є такий момент неприємний.
Да. І що там справиться той один Патрік чи ні? У нас три.
Ну я тут ще поставив своїх, у мене тут.
Ай-яй-яй.
Можливо, вони хоч щось зроблять також.
Да.
Може бути біда.
Ну, може, щось робити. А знаєш, що мені саме цікаве?
Що?
Що?
Що ця гра
Капець, оці швидкі.
вийшла недавно, а мультик вийшов ще дуже-дуже давно.
Ай-яй-яй-яй. Нам не Фу, завалили.
Саме цікаве, що...
Ну це ж гру зробили вже по мультику.
Ну так, так.
Вже ж бачиш усі персонажі з мультика.
До речі, шоста хвиля почалась.
Так, з чим я вас також вітаю.
Поки живемо, там до Патріка йде бос.
Сказати прикол?
Кажи.
Що я в цій грі сам 7 хвиль пройшов.
Ти.
О, так це для тебе не досягнення.
Прикольно.
Сам.
Там до Патріка йде бос, он Та підбитий, да, ну ще є.
Ну він підбитий вже, бачиш.
А ну.
Ще трохи є.
Патрік йому зараз дасть.
Було б добре, щоб у нас і на початку хтось був би такий крутий.
Ну, там твої Мен Рей стоїть.
Ну, такі собі вони.
Чоловік, людина рай.
Ні, я просто англійською читаю, у мене ж англійською тут все.
І в мене Мен Рей. Ой-ой-ой-ой-ой, я побіг.
Оці швидкі, це капець, вони дуже небезпечні.
Ай-яй-яй-яй.
Хтось може тут когось ще поставити? На всяк випадок.
Та я можу, але не знаю.
Ай-яй-яй, давай, ну бий їх. Капець.
Не встигли, да?
Один, один. І він нам зараз.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ай, блін.
Блін, не встигли просто.
Капець, ну були, якби добили, було б все добре.
А в мене були гроші, я просто не встигла натиснути, капець.
Дуже неприємна ситуація.
Повертаємось.
Так, зараз будемо ще пробувати.
Зараз в мене ще завантажується.
Угу. І в мене також. Ну, в принципі, прикольно.
Так, я вас чекаю біля Патріка знову. Біля крутого Патріка, до речі. А, Даня вже тут.
А я ще не... О, зараз. Зараз, зараз.
Так, спроба номер 2 зараз буде.
А в мене висвітилось тут оновлення. Тут було оновлення чи що?
Так.
Прикольно.
Так, я вже стою біля Дані.
Якась секретна місія тут.
Хай, і дають 2000 кристаліків.
А ти де, мама?
Прикольно. Я ось. Ось, заходимо.
Ми вже тут.
Швидше, тому що буде 100 просто.
Я вже тут. Ви заходите?
Так.
Заходимо. Що буде?
А в мене ви не заходите чомусь. О, Даня, всі зайшли, все нормально.
Тому...
А тут. Ой-ой-ой, це човники оці.
Це що, погана мапа?
Ну, у нас з Даня тут були проблеми.
Та у нас і там були проблеми.
Тут були і гірші проблеми.
Зрозуміло. Спробуємо.
Угу.
Що вона мега-супер важка?
Дуже важка.
Капець.
Ми тут взагалі не могли нічого зробити раніше. Сподіваюся, зараз буде краще.
О, 1100 дає.
А ви що, вже завантажились? О, і я.
А куди тут хоч... Звідки вони в нас виходять, хоч я не знаю.
Вони там же стрілочку подивися там.
Я не бачу з якої стрілочки.
Ось звідти вони йдуть, так.
Ось, звідси. Тут треба десь і тут його ставити.
Так, до речі, чи це тут...
Я буду ставити отут, щоб максимально охопити.
А, хто натиснув почати?
Не знаю, але я встиг поставити.
Я ще не поставила. І я не встигла.
Так, кстати, до речі, в цьому доміки, по-моєму, цей учиться Спанч Боб.
А, він
А чому я нікого не можу поставити?
навчається їздити. Чому ти не можеш? Я поставив.
Не можу, все в мене червоне світиться.
Може, грошей не вистачає. Ви давайте ставте, бо мій Спанч Боб нікого не зможе сам впоратись.
А.
О, я одного другого завалив. Це вже успіх, Даня, ми тут нікого не могли.
Круто. Круто.
Ви давайте підключайтеся.
Та підключаємось, підключаємось.
А, Даня поставив також, да?
А що, ви навіть і першу хвилю не могли тут пройти?
Нічого не могли пройти взагалі.
Капець. Ну, вже пішла друга.
Для нас це успіх.
<laughs> Так, я бачу, що вона складна. Що, скіпаємо хвилю?
Та який скіпаємо, ти що?
Щоб грошей дало, ні?
Та, ні-ні-ні, я не раджу цього робити.
Я конячку поставив.
Ну, ладно.
А знаєш, чому я так поставив конячку?
А, чому?
Тому що вона б'є так два кола.
Круто.
Ну, в неї ж так, радіус велетенський.
Так, вона б'є перше коло, потім друге, вона десь сюди аж буде доставати потім.
Ну, це просто супер, що так.
Ну, зараз мені тут так нормально, більш подобається, ніж раніше.
Вже третя йде. Там далі ще коло будуть. А, ні. Там якась стіна. А де взагалі база наша?
Капець твій цей Мен Рей велетенський.
Там десь.
Ага. Стільки місця займає. А я вже бачу, де база ось там, да?
Так, вона далеко.
Буквально вчора дивились серію Спанч Боба, там, де був цей Мен Рей.
Прикольно.
Так, нормально, нормально, чого.
Та, кстати, цей Мен Рейн якийсь непонятний, то хоче бути, що він злий, то що добрий.
Ну, спочатку він був злий, а потім він поспілкувався з Спанч Бобом і став добрим.
Ні, ні, ні. То, ні, він потім став опять злий,
А.
потім став опять добрим, потім злим.
Зрозуміло, не може зрозуміти, хто він.
Угу.
Ой, такий великий човник поїхав.
Да.
Ну, ці, напевно, вже більш потужні.
По 10 тисяч.
Капець.
Немало.
Мене саме більше удивляє, як ми їх убиваємо.
Та да.
Ну, поки вдається. Нам просто вдало, що це тут ті два кола, і вони по колу їдуть.
Поки б'ємо. Декілька разів, да, їх можуть побити.
Так.
Ну, вони просто їздять два рази по колу чого.
Ну, це добре, це для нас просто добре. Тому що якби вони не їздили двічі по одному і тому самому колу, то ми менше їх били.
А в мене ось тут є один юніт, оця жіночка, як її Міс Апер. В неї взагалі cooldown 1,7 секунду вона б'є.
Швидко.
Та ні, не дуже вона швидко.
А скільки вона б'є?
Зараз 2300.
А сказати,
Ну, немало.
Зараз 2800.
во скільки б'є звичайна зірка?
Скільки?
4 секунди.
О. Це така сама звичайна, так?
Ну, сама хужа зірка.
Ага, зрозуміло.
Ось у мене Спанч Боб прокачаний 3180 б'є на максимум.
А у мене зараз третій level на конячки 4900 б'є.
О, найпотужніша в нас.
Так, а на максимум б'є 7000 ровно.
Круто. Ого, ніфіга собі. А це ж не ultimate, правильно?
Це легендарка.
Ага, ну така потужна в тебе легендарка. Сильна.
Так ж.
А що це прикол? Тут бос, який він учить Спанч Боба.
Ага, це ж оця містер Піф.
Ого, який йде великий.
64 тисячі.
Це вчитель Спанч Боба.
Капець.
Керувати вчить його.
Так, ну якщо був би у нас були б юніти в СНАФ Tower Defense, то ми б вже б її убили.
Ну, у нас, на жаль, не такі тут.
Ну, не Столі Tower Defense, а СНАФ Tower.
Ну, глянь, ми непогано його б'ємо.
Та ми доб'ємо. Вона ж також, напевно, по колу буде ходити.
Я дуже на це сподіваюсь.
Так.
Та доб'ємо і так.
Все, все нема. Ух ти!
Добре, шоста хвиля.
Нічого собі воно дало, 4340 коїнів стало. Круто.
Угу.
Я зразу конячку прокачав.
Це просто шикарно.
А це теж великий, це ж самий великий човен, наче до цього менше їздили.
Та може вже шоста хвиля, тому і
О,
О, бігуни пішли, як я їх не люблю.
Чому?
Та тому що вони дуже швидкі.
А,
кстати, тому що...
Нагадую, минулу катку ми за нього програли.
точно, точно. І він ще й такий важкий, гля.
Ух, тут жаба на 50 тисяч зла, на 60 тисяч жаба.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Глянь, як пішли.
Капець, оце човники треба добивати якось їх.
Треба їх добивати однозначно.
Блін.
Капець.
Ой.
Вони три рази по колу їздять.
А, ну так це добре.
А, ну це взагалі клас. Оце для них просто пастка. Оці два кола, це пастка для них.
Так, тільки я прокачав конячку на максимум, б'є 7050.
Став ще одну.
А ще одну можеш, так, поставити?
Можна їх три ставити.
О, добре.
Дуже добре, став.
Чекаємо ще дві Патрика на коні.
Це саме те, що треба нам.
А, кстати, це Патрик вісні.
Так, йому наснилося, що він оце
<laughs> Прикольно.
Так.
їздив на цьому коні.
Я пам'ятаю, Спанч Боб во всіх сни зайшов, і там потім всі, ну, до всіх знайомих, і потім всі до нього прийшли в хату, а Патрик каже: "Дай четвертак".
Ага.
Прикольно. Цікавий мультик, так?
Так, та він смішний капець.
Друзі, а ви дивитесь Спанч Боба? Напишіть про це в коментарях.
Так, ну в мене тільки третій сезон.
І, до речі, не забувайте тиснути вподобайку та підписатись на наш канал.
Так, в одній серії щось було непонятне, тому що Планктон це типа главний в ресторані,
А, містер Крабса вижене.
а містер Крабс це типа Планктон.
Ага, промишляв там було.
В мене вийшло прокачати на максимум. Вона тепер б'є 4600 в 1,5 секунду.
А ти кого ще поставила, чи в тебе оце одна?
Два людини Рея поставила Спанч Боба.
А, людина Рей, це ж твої, точно, я думав, Данін.
Ну, качала я тільки її. І один раз прокачала цього людину Рея.
Та Рея вкачай, вони круті повинні бути.
Зараз буду.
Я гадаю, у нас зараз непогані шанси.
Конячка краще.
Ну, звісно.
Та вони всі та зараз тут нам потрібні, бо далі, я гадаю, можуть бути взагалі лихі хвилі.
Так, сьома хвиля у нас зато вже.
Так.
Папа, сказати, що мене саме більше здивує?
Що?
Вони три рази тут сли і сюди ще несли. Якщо будуть чотири рази йти, то це все мене здивує.
Та да, це взагалі капець.
Так. Я, до речі, вже третього Спанч Боба майже прокачав на максимум. Одна прокачка лишилася, зараз прокачаю, буду ставити, збирати, напевно, на містер Крабса.
А я Спанч Боба тільки одного поставила, але не качала його.
Ну, я хочу сказати, що містер Крабс, він не прям огонь.
Ну, зараз подивлюся.
Ну, такий сильненький. У мене він був один раз, я його сразу натрейдив.
А на кого ти його виміняв, я тоді вже забув.
По-моєму, на Планктона.
А, ну Планктон так, він крутіший, напевно. Ну, зараз подивимось, я вже не пам'ятаю, який він був.
Ну, йдемо непогано.
Ну так, тут у мене погано.
Вже восьма хвиля, ви бачили, бачили?
Так.
Це тому, що тут дає 1100 бабла, мені здається.
Та може бути. Але ж тут і складніше повинно бути, чи ні?
До речі, база в нас соточка, не одиничка. Це таке також дуже
Фу, це дуже добре.
Фу, слава Богу.
корисно.
Тут їздить Спанч Боб просто по колу для красоти. Я перелякався, що у нас вже хтось проходить.
Та ні.
Ось Спанч Боб тут їздить.
Ти диви, які побігли.
Ого, ого, шустрі, ніфінти собі. Слухайте, а ви коли грали, ви докуди доходили максимум?
Ось він, містер Крабс.
Та він щось великий.
Я щось так запереживала, що аж ще одну поставила.
Та ставити треба, тут бачиш, як вони біжать.
Ай-яй-яй.
Ой-ой-ой.
А хто це добиває там?
Це містер Крабс такий крутий.
Ніфіга.
Ні, це конячка добила.
А зеленим ви бачили, як він?
Бачили.
Це ж містер Крабс світив.
А ти прокачав його хоч раз? А.
Двічі вже качнув.
Ну, містер
Ну він щось не дуже потужний, хочу сказати.
А я викачала ще людину Рея на максимум.
Так, а у мене третя конячка.
Добре.
Мені здається, якщо мені піти в безконечність, то я там хвиль 300 пройду.
Та напевно вже.
Якщо заряда хватить.
До речі, в нескінченності дуже класно фармити собі level.
Так, там дуже швидко можна це зробити.
У мене вже є за цього безконечності вон 35 level.
Ну, круто, тобі ще 15, і в тебе останній слот відкриється вже.
Так, почекай, тут, походу, ще є слоти.
Ще додаткові є?
Та не знаю, може і є.
Та ні, ну мені здається, що це буде шостий останній.
Ну так. У мене в Toilet Tower Defense 106 тільки 6 дає, я не пам'ятаю. На сьомому рангі, по-моєму.
Я вас вітаю, у нас дев'ята хвиля.
Так. Але чесно, вже такі більш потужні пішли.
Ну, у нас уже тут і більше стоїть.
А ти що хотів?
Та хочу пройти цю катку.
<laughs> Три конячки стоїть. Один рей на максимум, жіночка ось та також.
Ну, із всіх, кого я дивлюсь, ніхто не пройшов шалену катку.
Ага.
Із кого я дивлюсь.
Із блогерів ти маєш на увазі?
Так.
На то вона і шалена.
Може, ми будемо перші.
О, я ось тут посидю.
А ми з тобою колись проходили, з нами зайшов хлопець на 34-му левелі.
Ну так, я дивився когось, але він дійшов до 14-ї хвилі і, ну, він грав з тьолком.
Ні, я маю на увазі, ми з тобою проходили.
Ну так, ну я бачив, хтось з тьолком дійшов тільки до 14-ї хвилі. Бос розвалив.
Та гляньте, нормально, як у нас тут.
Та нормально ми йдемо.
Зараз бос вийде.
Чому такі довгі тут хвилі? А за боса, напевно, дадуть нормально грошей.
Ну.
Ну так.
Я красеня поставив.
Угу. Так, у мене залишається один рей, остання прокачка в нього.
Красень прям це, блін, щось прям бомба-ракета якась, да?
Ну, ти ж кажеш, що він замідляє.
Ну так, це тобі вона якась бомба-ракета, мені.
Ну, в свій час він був крутий, крутіший юніт у нас.
Так, три конячки на максимум.
О, пішов бос, пішов.
Кажу, три
Де він?
Круто.
конячки на максимум.
Крутяк.
Ну, зараз вони повинні, що тебе.
Та вони вже б'ють, дивись, вони.
А чому одразу за босом іще йдуть, чуваки? А.
І ще ці бігуни.
Ага.
Так, завжди так.
А що, Патрік? Чи не Патрік красень їх трошки призупинив, дійсно.
Можливо. О, гля, боса як! Ніфіга собі!
От так от.
Ніфіга собі! Слухайте, це може бути історичний момент сьогодні.
Так.
Подивимося.
Так, ну якщо.
Щоб не наврочити.
Так, бо мало ли як воно буде.
Ні, четверту не можна ставити жаль.
Дуже шкода.
Ну, просто якщо можна було ставити 4, то це було б якось уже і нечесно, тому
Що?
що вони дуже круті.
А. В цьому сенсі ти маєш на увазі.
Ох, важкі пішли.
Так, я дивлюсь, даже містер Крабс підключається.
Ставлю.
Угу.
Вже туди навіть доходять.
Ставлю чоловіка людину Рея.
А я ще одну поставила цю міс на початку тут.
А в мене вже скоро буде 25 level.
А, це, походу, Man Рей, а не людина Рей.
Ну так, Мен Рей такий.
Так це англійською мовою.
Вони так і перевели, он Мен Рей написали у Дані.
Так, ну в мене хоча написано не англійською, а якою там.
Так, ну що? Поки нормально, так? 11-та хвиля.
Так, ну я
Тримаємося.
забув вже, по якому в мене написано там.
Ну, неважливо, на якій написано. Головне, що ми знаємо, як він називається. Мен Рей.
Так.
Треба мультик дивитися, щоб усіх знати.
Я, до речі, ось не всіх прям знаю.
Ти ж мультик не дивишся. А о, Даня поставив своїх маленьких менреїв.
Ой-ой-ой.
Ого.
Фух.
Потужно було.
12-та хвиля пішла. А у кого скільки ударів? У мене 27.
60, 62.
99.
Ого!
100.
Так Даня ж їх лупить там.
Ого, ви мене перегнали наскільки.
101. Ну, у мене обично, коли я в безконечності, то мені зараховується не один, а штук 5.
Угу.
У мене удар 110, 115, 120, 130.
Ні, ну там, звісно, то нескінченність. Та тут в тебе теж вже 90, вже 104. А в мене 29 всього.
Ні, ну в нього юніти, в нього патрики вибивають добре.
Та ну звісно. Цікаво, що воно дасть, якщо ми пройдемо цю локацію?
Там дадуть 15 коїнів якихось особливих, а якщо назбирати 150, то там може бути, що виб'є з бабушку Сквідварда, яка б'є
Ось я пам'ятаю, колись ми з тобою грали з хлопцем, що був на 34-му левелі, в нього була бабушка Сквідварда.
немало.
Ніфіга собі.
Так, і ми пройшли нам дуже легко.
І скільки вона б'є?
О, я не пам'ятаю.
Ну, десь тисяч 5-6.
Слухайте, оцієї місь такий радіус великий. Нормально бабушка б'є. Я дивлюсь, тут бабушки скажені в Спанч Бобі.
Ну, бабушка Спанч Боба також непогана була.
Ну так.
А хвилі, мені здається, тут достатньо довгі.
Так. Ну вони ж просто ще сильні, їх поки виб'ють.
Папа, а сказати, хто круче бабусок?
Хто?
<laughs>
Дедушка. <laughs>
Ні.
А хто?
Конячка.
А, зрозуміло.
А, ну, це точно.
Ні.
А дедушки Спанч Боба тут нема в цій грі?
Ну, поки не було, подивимось.
Не знаю, ну тут був якийсь, мабуть, дідушка Кевіна. Тут був Охрець.
Зачекай, Кевін, це хто? Щось не. А,
Тут був дідушка Кевіна, ну він такий слабак.
зрозумів.
Мабуть,
Щось мене навіть трошки підтуплює.
Та і в мене теж. Від такої напруги.
Ага. 13-та хвиля.
О, ще дві?
Так.
Ще дві, і все. А мені. Та ні, ну я ще можу поставити.
Мені аж холодно стає.
Переживаєш.
Нервуєш, так?
Ні, ну вже хочеться пройти.
Та й мені дуже хочеться, 13 хвиль. Хочеться. А окрім оцих коїнів, воно ще щось дає. Ой-ой-ой.
Що там? Опа-па, що там?
Геми дає чи ні?
Так, та вони проходять це коло три рази, а може і чотири.
А, ну це добре.
Трошки зависає, та що ж таке?
Зависає капець мене.
Ту жару й не бачу.
Так, я відходжу кудись.
Коли відходиш, то воно краще так.
Я вона ж до Спанч Боба добіг, де він тут катається.
Ага. <laughs>
<laughs> Коли він тут катався, я іспугався, що це у нас проходять.
А поки ми тут бігаємо, воно нічого там не пройде в нас ніхто.
Та сподіваюсь, ні. Ну, доходять он наш містер Крабс підключається.
Що, 14-та хвиля пішла? Прикиньте.
Так, зараз відповідальний момент.
Оце капець.
Так, якщо ми зараз проходимо це, то ми будемо завжди грати тільки під лодочки.
Ну.
А раніше боялися, коли човники починаються.
Блін, ну що воно так все висне, а? Ну капець, блін.
Та висне капець.
Дайте хоч подивитися, що в нас там відбувається.
Фух, у мене тільки що підтупили дуже сильно.
Вони самі не очікували, що ми дійдемо до 14-ї хвилі.
Ага, може ніхто цього не робив.
А тут на тобі. Що тут?
Ага.
15 піде чи ще б'ємо? Ще б'ємо.
Так, я вже далі ставлю тут Ларі Лобстера.
Так я поставив Нептуна.
А де ти його втулив?
Та на початку.
У Дані самі потужні хлопці.
Та взагалі.
Він мене щось.
Капець, навіть прокачати не можу, так тупить.
Та да. І це ще до 15-ї не дійшло. Вони там хоч бити їх встигають. Та наче б'ють, да?
Не знаю, я відійшов.
Ну там вони вже підходять такі під.
Та б'ють, б'ють, їх нормально б'ють.
Тут Нептун нормально б'є.
Мене наче відпустило.
Так як ти думаєш, пройдемо?
Та дуже на це сподіваюсь.
А я не можу прокачати. Ай-яй-яй-яй-яй.
Зараз, якщо не проходимо, то ми, мабуть, будемо печеньками.
15-та хвиля пішла, 15-та вже вийшла. І що, їх б'ють. Так, зараз ще красення поставлю.
Капець, містер Крабс так б'є, що.
А в мене ерор.
А,
Капець, це твої юніти зараз зникнуть. Ой-ой-ой. Це дуже неприємно. Вони ж зараз далі будуть проходити.
А чому так?
Ну тут так, тут не так, як в туалетах. Тут позникають твої юніти. І доєднатись назад не можна.
зараз все одно пройдемо.
Я гадаю, що ми все-таки впораємось.
Так.
Добре, що в Дані ерора не сталося, бо патрики на конях дуже потрібні.
У мене весь прикол, що ерор був за весь мій цей, за весь мій Xbox тільки один раз.
А, ти маєш на увазі, що на Xbox не буває такого? Це добре.
Так, тільки один раз в історії Xbox.
Даня, дивись, лишився один бос, і ми його добиваємо.
Блін, це якийсь капець. Перший раз пройшли цю штуку і в мене ерор стався.
І без тебе.
Пройшли!
Є, ми пройшли.
Круто. І що вам тут нарахувало? А ось 15 коїнів, зірочки.
Так.
Прикольно.
Лобі.
Круто. Ну що, я вас вітаю, це перемога. Ми цього і хотіли.
Угу.
Так.
І я вас вітаю.
Ну що, на цьому, гадаю, будемо тоді зупинятися, бо якщо ми програємо наступну катку, то це вже буде не те.
Так, зараз.
Сьогодні така шалена була супер гра. Дякую вам всім, друзі, за перегляди. Ставте свої лайки, підписуйтесь і всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте.